Не знаю, про що конкретно говорити. Ну, в принципі, наслідую Тайлер. Привіт, я Stas. Сьогодні я хотів би з тобою поділитися, якщо ти мене, звісно, чуєш, невеличким секретом, який дозволяє мені вибитися вперед у будь-чому. Насправді, секрет дуже простий. Зараз багато хлопців і взагалі по життю є така категорія людей халявщики. Халявщики — це такі люди, які вони хочуть, щоб все легко досягалося. І, можливо, є деякі речі, які тобі від природи дано, і ти можеш легко взяти і, наприклад, навчитися малювати. Але мені здається, те, що вони опускають. Навіть ті люди, які щось від природи, є якісь схильності чи здібності, це не означає, що вони не вйобували дичайше. Мій секрет: вйобуй дичайше. Якщо ти цього не робиш, ну дивись. Нехай Моцарт, він написав 4 роки свою першу симфонію. І що це означає? Що він раптово сів за піаніно, зрозумів: о, та я можу симфонії писати. Неймовірно. Ні, я думаю, він, як тільки навчився ходити, вже починав грати. І йому це настільки подобалось, що він кожного дня зранку до вечора грав. Йому настільки подобалося сидіти за піаніно, що його просто неможливо було відірвати від нього. То, що ми називаємо талантом, це просто любов до свого діла та жага досягати кращого. Звісно, можна вйобувати, сидіти, сидіти, сидіти. О, я на роботі сижу цілий день. Таку інтонацію, що зрозуміло, що ніхуя ти не досягаєш там. Ти просто висиджуєш цей час. Обери те, що тобі подобається. Обери щось, що ти хотів би робити 24 години на добу. Що ти готовий не спати і робити. Запитай себе, чи я готовий зараз не спати і працювати над тим, над чим я зараз працюю. Думай. Гарного дня.